Так, що ж вас здивує? Угу. Ну, дивіться, тут показують, що вас здивує така подія, як прояв до вас якогось молодого чоловіка. Це може бути або чоловік молодший за вас, або він взагалі, знаєте, такий по життю якийсь такий кумедний, активний, смішний, ну, можливо, з дитячою позицією, тобто йому може бути від 20 до 80 років. І в 80 років чоловік може бути такий, ну, цікавий, не дуже серйозний. Ось, вас дивує його прояв почуттів до вас. Так, бачите, тут вказують саме на почуття. І це, можливо, будуть якісь, знаєте, такі перші несміливі кроки, коли він захоче проявитись, захоче показати вам, що він до вас насправді почуває.